Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і а, заробила більше трьохсот двадцяти польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це вісім тисяч вічно зелених в місяць. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там а, польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша, нерозберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася, В'ячеслав, скількох там?
Об'їхала всі регіони Польщі, всі, всі воєводства, да, всі ужонди.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
І в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи п'ять, чи чотири дітей.
А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
Ну, це якраз на дітей дається, це вісімсот плюс. І вона на, на, на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила тридцять тисяч польських карбованців на місяць.
Польських карбованців, ну, ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? вісім.
Ну, по факту, це вісім тисяч вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов, а жила у Львові. Поняли? І у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, а, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі, взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно. Ну.
Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити.
Угу.
Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, у тебе є, є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да, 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 да.
От, і ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типу раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
І знаєте, чого так? Щас розкажу.
Більш того, наскільки, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там, якісь, не знаю, там Б М В дорогу.
Страшні оці німецькі. Угу.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за три-чотири тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Саму звичайну.
І питають, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати, привіт, let's go.
А як? А як так? Ну, ми в їх очах досі бомжи, поняли? Тобто, ну, вони не дивляться на нас, як на рівноправних там європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнута. І тоді в коментах писали, е, що ти розказуєш, нагнітаєш, ля-ля-ля, аби щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, мої висновки, ділюсь своєю думкою.